Які перспективи завершення війни? Почнемо з того, хто чого прагне. Росія хотіла б захопити всю Україну. Україна, щоб рашисти забрались з усієї її території. На сьогоднішній день обидва сценарії нереалістичні. В Україні елементарно немає сил, щоб наступати. Сучасне озброєння від союзників надходить дозовано і в дуже обмеженій кількості. Звісно, важливу роль відіграє стратегія, і принципу «хто кого перехитрить» ніхто не відміняв. Яскравим прикладом є Курська операція чи операція «Павутина». Але загалом зброї і людей достатньо лише, щоб оборонятись. В Росії теж немає сил для наступу. Друга армія світу розбита, радянські запаси вичерпано. Техніки і особового складу все ще багато, але для того, щоб підтримувати цю кількісну перевагу, зі складів зберігання знімаються буквально музейні експонати. На перший погляд, обидві сторони потребують миру. Обидві сторони відкрито всім, хто готовий слухати, про це заявляють. Але між собою чомусь не домовляються. Розібратись в цьому досить просто. Справа в тому, що їм потрібно не одне й те ж. Україні терміново потрібен мир, бо на її території вже четвертий рік триває повномасштабна війна з усіма наслідками, що з цього випливають. Україні потрібен мир, щоб не було продовження війни. Для цього треба або вступ в НАТО, п'ята стаття і гарантія, що в разі нападу на Україну у війну вступають війська країн НАТО, або нейтралітет, але з шаленою кількістю новітньої зброї, щоб Росія боялася навіть подумати напасти знову, або ядерна зброя, той самий ефект. Тобто потрібна гарантія безпеки. Усі інші варіанти так чи інакше приведуть до нової війни. Росії потрібне перемир'я, бо воювати і захоплювати території є ким, але нічим. Росії потрібно перемир'я, щоб відновити сили, адже запаси вичерпані. Але Москва висуває свої умови: ніякого НАТО для України, до абсурду зменшена армія, жодних гарантій. Для того, щоб через пару років можна було почати знову. Навіть якщо розглядати тільки історію 21 століття, Росія неодноразово порушувала міжнародні договори та угоди, що мали велике значення для міжнародної безпеки та стабільності. Росія розпочала Другу Чеченську війну після програшу в першій і мирних угод. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну після Мінських угод 2014 року. Хто не знає історії, той приречений її повторювати. На жаль, багато хто історії не знає. Або ж знає, але діє виключно в своїх інтересах. Знаючи, що Україна не отримає жодних гарантій, Росія підтримує і згідна підписувати будь-яку мирну угоду, розповсюджуючи тези про припинення вогню, щоб не лилась кров і не вмирали люди. Це лише видимість і порожні слова, оскільки Росія може в будь-який момент припинити війну. Для цього потрібно перестати стріляти і забратись до себе.
Україна ж не може перестати стріляти, бо тоді вона перестане існувати. Отже, в НАТО Україну брати не поспішають, давати зброю теж, тим більше ядерну. А від тимчасового миру виграє лише Росія. Очікувалось, що Америка після виборів так чи інакше суттєво вплине на подальший розвиток подій, оскільки турбулентність в політиці США завершиться. Проте, судячи зі всього, Штати переклали всю відповідальність на Європу, мовляв, розбирайтесь там самі. А з огляду на те, що коаліція рішучих якась не дуже рішуча, невизначеність поки що залишається.